Доброго ранку, малята! Сьогодні в нас з вами цікаве заняття.
Сьогодні з вами ми будемо розчакловувати мешканців лісу. Подивіться уважно, хто це до нас завітав сьогодні. Так, це сорока Каркуша. Вона принесла нам лист від мешканців лісу. Давайте його разом прочитаємо. Вам цікаво дізнатись, що в ньому написано. Слухайте, терміново допоможіть. Нас чаклун налякав та й усіх зачарував. Ми забули, хто ми є і що вміємо робити. Виручайте терміново нас, розчаклуйте, будь ласка. Малята, пригадайте, а хто живе в лісі? Вірно, звірі. Що ж сталося в лісі? Так, чаклун зачаклував всіх звірят. А щоб розчаклувати звірів, треба нам виконати завдання. Ось ми з вами і в лісі, але всі звірі десь поділися. Давайте відгадаємо, хто живе в лісі. Послухайте загадку. Я руда низького росту, хитра я і довгохвоста, вовку брату я сестриця, а зовуть мене, вірно, лисиця. Влітку медом ласував, досхочу малини мав, а як впав глибокий сніг, позіхнув і спати ліг. Хто це, малята? Так, ведмей, ведмідь. І ще загадка. Котиться клубочок зовсім без ниточок, замість ниточок триста колючок. Хто це? Їжачок. І ще загадка. Довгі вуха, куций хвіст, невеличкий сам на зріст. На городі побував, нам капусту попсував. Вірно, це зайчик. Червонясту шубку має, по гілках вона стрибає, хоч мала сама на зріст, та великий має хвіст. Так, це білка. Гострі зуби, сильні лапи, дуже схожий на собаку, і полює дуже ловко. Що, впізнали, друзі? Вовка. Так, це вовчик. Молодці малята відгадали всі загадки. Ось, дивіться, з'являються наші зачакловані тваринки. Нам ми повинні виконати ще одне завдання. Давайте розкажемо, які це звірі. Розкажи, яка, який. Лисичка яка? Руда, красива, хитра.
А тепер розповімо про їжачка. Їжачок який? Їжачок маленький, колючий, сіренький. Добре. Давайте розповімо про вовчика. Вовк який? Вовк сірий, вовк злий, вовк зубатий. А білочка яка? Білочка маленька, білочка красива, білочка швидка, білочка пухнаста. Розкажи, який ведмідь? Ведмідь великий, ведмідь клишоногий. Бачите, як у нього ноги стоять? Заєць який? Заєць біленький, заєць швидкий, заєць боязливий. Він усього боїться, тремтить завжди. І ще одне завдання – допоможи тварині. А тепер давайте нагадаємо тваринам, що вони вміють робити. Білка що робить? Стрибає. Вовк що робить? Виє. Їжачок що робить? Спить. Зайчик що робить? Бігає, стрибає. А лисичка що робить? Полює, бігає. Ведмідь що робить? Ходить, а взимку спить. А де ж чия домівка? Нагадайте звірям, де вони живуть. Необхідно надати повну відповідь. Наприклад, ведмідь живе у барлозі. Далі самостійно. Білка живе у дуплі. Їжачок живе у... І так далі. Продовжуйте самостійно.
Гадаю, ви впорались з завданням. А давайте спробуємо сказати, що ж відчували наші зачакловані звірі, як їм було? Так, їм було холодно, голодно, сумно, погано, страшно. Ось як було звірям, а ми їх розчаклували. Дивіться, ось з'являються наші тваринки. А як їм тепер стало? Вірно, радісно, тепло, ситно. Радісно, тепло і ситно. Ми розчаклували тварин діток, тож давайте зараз назвемо їх ласкаво. Вовченятко, зайченятко, більченятко, ведмежатко, їжачок. І кого ми ще забули? Лисенятка, да? Тваринки радісні повернулись у свій чарівний ліс. Молодці, малята, ви впорались з усіма завданнями.